Мішані. Три, три, чотири. Три берези, три вільхи і чотири дуба. Ось так дрова зложені і замішані. Зараз, бляха, квіткам буде капець. Зараз, бляха, квіткам буде капець. О, ну, рип, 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 рип. Ось так дрова мають приїжджати. Дуб, береза і вільха. І помаленьку будемо їхати. Помаленьку будемо їхати, під'їжджати. Зараз побачите, яка буде кучка. Та ти що? <laughs> Кагатик. На майже довжину хати. А це наша десяточка. Ось тако виглядає. Дубочок знизу получився, бо він з самого краю. Там бере.